Привіт! Мене звати Марія, мій чоловік Павло, і ми є сімейними консультантами та ведучими подружнього курсу.
Шлюб – це подорож, і він задуманий як постійні динамічні стосунки, які розвиваються та змінюються. Протягом цього ретриту наша команда намагалась спорядити сімейні пари ветеранів та військовослужбовців практичними та дієвими інструментами для того, щоб покращити свої стосунки.
Привіт, мене звати Юля, я дружина військового.
Мене звати Віталік, я вже третій рік служу, зараз у відпустці.
І, звичайно, за цей період, коли Віталік служить, ми живемо на відстані, і це вносить свої корективи в сім'ю.
В общем, нас оживив цей курс, бо ми вже ну, забули, що це таке за такий термін.
Да, дуже вдячні за цей ретрит, за цей подружній курс, тому що він допомагає якось почути е, дійсно те, що хоче твій партнер. Різні дрібнички, які у відносинах просто вносити в щоденні якісь корективи, навіть на відстані, надіслати подарунок, якась телефонна розмова. І ти розумієш, що це для нього важливо, і це збудовує наші відносини.
Дуже дякуємо, все круто.
Я Михайло, я ветеран війни, демобілізований по багатодітності, у нас троє дітей, це моя дружина Рузанка, ми в шлюбі вісім з половиною років. Ми якби відчували, що у нас є проблеми в стосунках, але коли ми хотіли про це, хотіли про це поговорити, наштрикувалися на те, що вона не чує мене, я не чую її, ми починали скандалити, кричати один на одного. Ваш ретрит дав можливість цей механізм, як почути один одного.
Ніби і очевидні речі, але прям по-іншому для нас зазвучали.
Я Сергій, ветеран війни.
Я його дружина Олена. Проживши дванадцять років у шлюбі, оказується, ми в ньому взагалі не вміли жити. <laughs> Завдяки вашим урокам ми зрозуміли, що родина може бути кращою і від цього буде тільки плюс.
Велике дякую вам.